Зеленський провів прес-конференцію до двохріччя російського вторгнення. Основне: найгучніша заява: на фронті загинула 31 тисяча українських військових, росіян 180 тисяч. Нью-Йорк Таймс написали, що ця цифра різко відрізняється від оцінок офіційних осіб США. За інформацією газети, американські чиновники ще минулого літа повідомляли, що 70 тисяч українських військових було вбито. Також Зеленський повідомив, що зараз співвідношення сил з росіянами приблизно 1 до 6. Щоб відтіснити російську армію, потрібно хоча б 1 до 3. А програє Україна чи ні, залежить від західних партнерів, постачань зброї. І надія на конгрес у Зеленського залишається. Але напередодні літнього контрнаступу західна допомога не доїхала аж до чотирьох бригад, заявив президент. Також сказав, якщо проблеми з Польщею не вирішаться, ми захищатимемо власний бізнес. Також заявив, що Росія планує свій наступ на початку літа, і цей рік буде переломний. Від нього залежатиме формат закінчення війни.